Фільми Дені Вільньова завжди були відомі своєю здатністю створювати невизначеність і таємничість. Саме на цьому і базується його режисерський стиль. Одна з його основних режисерських рис – це використання цікавих ракурсів камери та кадрів, які допомагають підкреслити двозначність його історій. Наприклад, у «Політехніці» камера часто нахиляється та перевертається, щоб підкреслити хаос та дезорієнтацію головного героя. Ці кінематографічні ефекти передають важкість його психологічного стану після трагедії, в якій він опинився. Кожен кут камери стає символом його внутрішньої тривоги, тиску та втрати рівноваги. Цікаво, що Вільньов любить затримувати свою камеру на буденних речах, щоб надати їм особливого значення, будь то один черевик із Сікаріо, очищення апельсини в Політехніці чи запалений факел у пожежах. Затягнута камера Вільньова на повсякденних деталях майже віддає данину поваги японському режисеру Ясудзіро Одзу, показуючи звичайні деталі між сценою, щоб зробити історію більш вражаючою та викликати у глядачів почуття до персонажів. Що робить стрічки Дені Вільньова унікальними, так це те, що фільми є цікавою подорожю як для героїв, так і для глядачів. Це пояснює, чому його фільми повільні. Вільньов віддає перевагу розвитку історії разом із героями, роблячи подорож фільму такою ж важливою для глядачів, як і для персонажів. Наприклад, у «Дюні» Пол і леді Джесіка шукають відповіді та спосіб вижити на невідомій планеті, як і глядачі, які не знають, що буде далі. У фільмі «Прибуття» відповіді шукає не лише герой, а всі присутні на екрані. Ще одним важливим елементом є генеральні плани та порожні простори. Вони принципово важливі для Вільньова, оскільки його кінематограф прагне відобразити масштаб і монументальність. Велич його декорацій часто пригнічує персонажів і візуально підкреслює їхню внутрішню та зовнішню боротьбу. І ця техніка непомітно нарощує напругу без жодного слова. У фільмі «Той, хто біжить по лезу 2049» похмурі й безлюдні пейзажі перегукуються із самотністю головного героя, підкреслюючи тему фільму. ДеніВільньов любить панорамну зйомку, особливо з ефектом паралаксу. Камера рухається горизонтально, і елементи переднього та заднього планів роблять враження глибини. Тим самим величезні пустельні ландшафти зачаровують і захоплюють, створюючи відчуття безкраю. Цікавою особливістю творчості Вільньова є те, що він створює сильних жінок та морально скомпрометованих чоловіків. Його фільми дуже часто насильницькі та темні, але жінки виступають у ролі символом світла, моральної сили та відваги. Вони мають ясний і сильний світогляд, чи то дуже неповноцінна героїня безодні, вольова, надзвичайно незалежна і суперечлива, яка є свідомою та бере на себе відповідальність за свої вчинки, чи Кейт у Сікаріо, ідеалістичний агент ФБР, яка дотримується морального кодексу і не опуститься, щоб піти проти своїх переконань і цінностей. Загалом жінки у фільмах Вільньова мають чіткі й тверді особистості, на відміну від морально розчарованих чоловіків.
Колір. Дені Вільньов майстер у використанні кольору в своїх фільмах, щоб підкреслити теми, настрій та емоції кожної сцени. Він часто вибирає один переважаючий колір або контрастні кольорові палітри для створення нереальних та вражаючих просторів. У фільмі «Безодня» використовується крижане блакитне освітлення, щоб передати тему північних морів та скандинавського фольклору. Це створює відчуття холоду та містичності, допомагаючи поглибити глядача у світ фільму. У «Політехніці» Вільньов використовує чорно-білі тона. Приглушення кольорів зменшило інтенсивність крові у фільмі та дозволило знайти шляхетніший, продуманіший і гідніший підхід до такої серйозної історії. Однією з найпомітніших переваг «Дюни» є приглушена кольорна палітра. Сухість навколишнього середовища і палюче сонце, мабуть, випікають усі кольори. Колір і текстура кричать, що це небезпечне місце, де ви швидше за все не виживете. У «Прибутті» переважає темний і холодний кольорний тон, але Вільньов змінює кольори на теплі під час показу минулих сцен. Холодні тони змінюються теплими, коли з'являються ознаки надії. Якщо вам цікава ця тема, про це ми вже розповідали у відео про роль та вплив кольору в кіно. Важливу роль у візуальному оформленні того, хто біжить по лезу 2049, грали кольори. Кожен з них позначав певний етап у житті героя або емоції. Жовтий – задушливість та загадку, помаранчевий – небезпеку, білий – істину, а рожевий – кохання. Візуальні ефекти принесли фільму «Оскар», але в прокаті стрічка провалилась. Втім, цей факт не завадив Вільньову зайняти крісло режисера у новій екранізації «Дюни». Пошук себе. Своєю роботою Вільньов доводить свою незалежність від певного жанру, адже в його фільмографії ви знайдете найрізноманітніші картини – від документальної драми «Політехніка» до трилера «В'язні» та науково-фантастичної стрічки «Той, хто біжить по лезу 2049», і це всього три фільми. Захоплюючись багатьма жанрами, Вільньов намагається привести щось абсолютно нове та навіть переосмислити деякі з них. Режисер завжди проявляв зацікавленість у відносинах між людством і навколишнім середовищем. Це відображається у його фільмах, де люди часто зображуються як інопланетяни в своєму власному світі. Його зіставлення допомагає нам поглиблювати розуміння самих себе та світу, в якому ми живемо. «Той, хто біжить по лезу 2049» також є одним з найскладніших фільмів Вільньова. Це довгий і задумливий нуар, насичений темами автентичності та відчуження. Що означає бути живим, якщо я не головний герой історії? Чи це означає, що життя раптово втратило мету? Фільми Дені Вільньова не лише розважають та вражають візуально, але й залишають за собою слід у думках та почуттях глядачів, викликаючи глибокі роздуми про сутність людського існування.